<clears throat> Добрий вечір. Приніс товариш камеру свою. Називається вона Carp Cruiser. Каже, що під водою дуже погано бачить рибу. Ну що, я ось положив свою камеру збірку і Carp Cruiser. Настрою книжки. І зараз вам покажу. Значить, оце камера Carp Cruiser. Ну, при світлі показує. Це ось моя збірка. Так. Ну, при світлі все видно. Зараз виключу одну лампочку. Ну, видно, що картинка особо не змінилася. Так. Зараз хвилину. Так. А зараз я виключу повністю світло. Отак от. Оце так видно, що показує Carp Cruiser. Ось так показує моя. Ось зараз поверну телефон. Телефон отак от видно. Зараз я повністю виключу світло. Там в коридорі чуть-чуть світиться. Воно зараз потухне. Датчик стоїть. О, ось що бачить тепер Carp Cruiser. Я з рукою ось помахаю. Нічого не бачить. Ось що бачить моя камера. Видно. Зараз ось я рукою махаю. Але <clears throat> зараз ще хочу зробити порівняння матриць. Тобто, якщо дивитись під різними кутами. Ну, якщо дивитись прямо, а, зараз положу. Дивитись прямо, зображення нормальне. Тепер дивимося. Тобто, видно, да? Акумулятор, кабель, ну і сама камера така.